На Хмельниччині триває відбір кандидатів до штурмової бригади М В С «Лють». Нагадаємо, поліцейська штурмова бригада «Лють» входитиме до гвардії наступу М В С поряд з іншими бригадами прикордонної служби та Нацгвардії. Завданнями саме цього воєнізованого підрозділу поліції є відсіч та стримування збройної агресії Р Ф проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. Долучитись до штурмової бригади «Лють» можна онлайн, на сайті або ж у підрозділах ЦНАП. Також оголошено конкурс на службу в поліції і зайняття вакантної посади поліцейського з реагування патрульної поліції сектору поліцейської діяльності номер один в С М Т Білогір'я Шепетівського районного управління ГУ Н П в Хмельницькій області. З тринадцятого лютого по друге березня дві тисячі двадцять третього року проводиться прийом документів кандидатів на службу в поліції, які заповнили онлайн-анкети в системі відбору кадрів для Національної поліції України.